Духовно-український клуб Monte здобув історичну перемогу на DreamHack Knockout Stockholm, вперше за майже два роки пробившись на тір один турнір E S L Pro League сезон двадцять три Stage один. У гранд-фіналі тридцятого листопада вони обіграли FUT eSport з рахунком два один. Та й в цілому шлях Monte був доволі впевненим: два нуль над п'ятсот та Gen один в одній восьмій та чвертьфіналі і два один проти O G у півфіналі. Це п'ять тисяч доларів призових плюс запрошення на E P L. Для Bring Your Own Computer івенту з пулом в десять тисяч доларів та шістнадцятьма командами це справжній прорив. Востаннє Monte грали на тір один рівні на I E M Dallas у двадцять четвертому році, а розставання з попереднім складом тепер виглядає виправданим. І нова команда без сумнівів показала свій характер. Ком'юніті теж у захваті, навіть FUT та O G визнали силу суперників у своїх постах. Коротше, для цього клубу це шанс повернутися в еліту, і я вірю, що вони не просто з'являться, а влаштують нам справжні сюрпризи. З монастирища на E P L. Хто сказав, що казки не збуваються? Тож чекаємо на їхній блиск у Stage один.